Те, що зараз відбувається, те, що ми зараз бачимо, можна сказати, що це нова хвиля мобілізації. Ну, по-перше, відловлювати стали ще більше чоловіків. В Києві просто пакують пачками. Я не знаю, як в інших містах і населених пунктах. До речі, пишіть, будь ласка, в коментарях, що відбувається з мобілізацією у ваших містах, у ваших населених пунктах, щоб люди просто читали коментарі і розуміли, що взагалі відбувається. Бо дуже багато нам чого не розповідають, реально. Далі, реально ходять по хатах, залишають повістки. Вже в різних регіонах просто таке спостерігається, вже не один знайомий мені про це каже. Несправедливість мобілізації, вона просто шокує, я б сказала, зашкалює вже. І люди, звичайно, цього не витримують. Ковель тому початок, таких випадків, я думаю, буде набагато більше. Все незаконно. Людей не пускають, щоб могли виїхати. Це все незаконно. А закону немає. Його реально немає. Якщо хтось знає такий закон, будь ласка, пишіть. Тобто в нас вже навіть гірше, ніж в Рашці, розумієте? Там хоч можна виїхати, хто там хоче, не хоче жити в тому режимі, от, і може виїхати. В нас не можуть люди виїхати. Ні один депутат не воює, ні один. Але і депутатів за кордон не пускають. І їм це дуже-дуже сильно не подобається. І що ви думаєте? З України будуть випускати чиновників, депутатів та експертів з реформ. З'явився закон. От знаєте, я чекала, коли ж це буде? От коли ж це буде? Не витримали депутати. Мабуть, літо вже закінчується, а відпочити то хочеться, вже ж звикли до островів і так далі, до дорогих курортів. От, безперешкодно хочуть зробити так, щоб виїжджали заброньовані нардепи, судді, прокурори і представники ГО, які мають бронь в зв'язку з отриманням іноземного фінансування. Цікаво, от в мене тоді залишається питання. Цікаво, чому тоді батько трьох дітей не може так же безперешкодно виїхати? А тут хочуть зробити так, щоб, мабуть, там якийсь папірець показав і поїхав собі куди хочеш. От і все. Але, бачите, батько трьох дітей не може так само безперешкодно. Хоча він точно такий же заброньований.
Але що зараз відбувається в ТЦК? <clears throat> Зі штрафами не все так просто. Не все так просто виявилось. Але ТЦКшники, знаєте, вони особо не заморочуються по цьому питанню. Штрафи надходять навіть тим, хто оновив дані. До речі, вже, мабуть, всі так читали цю новину, що ці суди, які зараз відбуваються по штрафам, майже всі, хто оскаржує, майже всім відміняють штрафи, і у людей виходить оскаржити. І це зрозуміло, бо все це незаконно. Все це незаконно, всі ці штрафи. Так от, зараз штрафи надходять навіть тим, хто оновив дані. Тобто при цьому навіть немає постанов, розумієте? Навіть немає постанов. Просто кажуть там, ви оштрафовані на 17 тисяч. І просто вручають квитанцію з реквізитами для оплати. А дехто навіть не вручає, а просто дає сфотографувати ці реквізити. Уявляєте собі? Так, це реально зараз є ось таке в Україні. До речі, хто з таким стикався, будь ласка, пишіть. І просто вручають ось цю квитанцію, і все. Нічого не пояснюючи, все, ось тобі квитанція, давай, або там сфотографував цю квитанцію, давай, іди плати. Чому просто квитанція на оплату? Все дуже просто. Бо постанов нема, розумієте, їх нема фізично. І тепер саме головне, поки нема ні однієї постанови про винесення адмінвідповідальності людині, яка фізично не була в ТЦК. І ось це тепер те, про що я казала, бо все це незаконно, розумієте? Все йде до того, що їм обов'язково, обов'язково треба, щоб людина фізично з'явилася в ТЦК. І неважливо, там, особисте це рішення там, людини прийти в ТЦК, чи її там привезли на бусі ТЦКшники. Тобто це неважливо. Важливо те, щоб для них, для ТЦКшників, важливо, щоб людина з'явилась фізично в ТЦК. Чому? Бо як тільки людина з'явиться в ТЦК, тут можна їй дуже багато всього пред'явити. Нема військового квитка – держи штраф. Там не оновив дані – держи штраф. Старі документи – держи штраф. Там, я не знаю, не пройшов медкомісію – держи штраф. І ось з таких штрафів їх можна виписати просто дуже багато. А ось тут людина, ось вона фізично, ось вона прийшла. Чому б не виписати цей штраф? В них же ж, мабуть, зараз галочка стоїть, що треба <clears throat> наповнювати державний бюджет. От і все. Тепер питання, чи законне все це? Ось все це, що вони зараз роблять. З точки зору працівника ТЦК, мабуть, законне все, що вони роблять. Але ні, все дуже спокійненько оскаржується в суді, всі абсолютно винесені постанови.
Але ж їх не завжди виносять ці постанови, розумієте? Людей просто переконують, там, лякають, просто кажуть, мовляв, там, ви повинні заплатити цей штраф. І ось людина, якщо перелякана, якщо вона не знає там ні своїх прав, ні те, що там не вникає, знаєте, от в те, що відбувається, ось як це має бути там з точки зору закону, а просто, не знаю, там марафон подивилася людина. Звичайно, людині страшно. Страшно, бо це ж якщо не заплатиш, це ж там щось заблокують, це ж там щось заберуть і так далі. Дивіться, дорогі глядачі, увага, увага! Якщо вам просто дають квитанцію на оплату, не платіть, не платіть. Це незаконно. Нехай спочатку покажуть вам постанову, покажуть постанову, якщо вона взагалі така постанова існує. Розумієте? Ще раз повторюю, якщо вам дають просто якусь квитанцію, або навіть не дають, а кажуть, ось сфотографуй цю квитанцію і йди оплати. Не платіть, це незаконно. Коли виписується штраф, пояснюю зараз, коли виписується штраф, має вказуватись підстава платежу, розумієте? І номер постанови. От дивіться, справа обстоїть так, що людині просто пропонують оплатити штраф. Це, знаєте, це як от коли затримують людину, людині пропонують прослідувати в ТЦК, розумієте? Не мають права її забрати в ТЦК. Можуть тільки запропонувати прослідувати в ТЦК. Якщо, звичайно, там людина не в розшуку і так далі, просто можуть запропонувати, отак і тут, можуть просто запропонувати оплатити штраф. А ну, а людина там вже або погоджується, або не погоджується оплатити цей штраф. Якщо немає підстави платежу, і вже якщо тим паче немає номера постанови, як потім взагалі довести, що ви оплатили штраф? Може, ви там, не знаю, за щось інше заплатили. Як? Довести це ніяк не можна. І якщо ви оплатите, що заважає вам знову виписати такий штраф? Ну, якщо, знаєте, ото на ложка. Ага, оплатив, ну чому б йому ще не виписати? Ще випишемо. От якось так це хочуть, щоб працювало. А хто в ТЦК починає казати, там, де постанова, от коли людина вже більш обізнана, відразу починаються погрози, що буде штраф не 17, там, а 25,5, там, що не отримаєш відсрочки, там, не отримаєш броні, ну, дивлячись, за яким питанням людина прийшла. Таких випадків вже предостатньо, на жаль. На жаль. І виходить, що людина уточнила свої дані для того, щоб отримати штраф 17 тисяч або там 25,5. Висновок такий. ТЦК живуть по якимсь своїм правилам.
не знаю, по якимсь своїм прийнятим законам. Насправді закон один. Будь ласка, зрозумійте це і пам'ятайте, що у вас є не тільки обов'язки, у вас є права. Будь ласка, захищайте свої права. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.